Вийшли зрання на гуляння українські діти. Їх зустрічали і вітали українські квіти. Ось волошки сонні трошки, синім шовком шиті, ясноокі чисто вмить розбрелись по житі. Ось рожева конюшина, а на ній і комашина, що, не дивлячись на ранок, їсть солодке на сніданок. На горбочку мак, в шапці як козак, він яскравий, мов вогонь, а бундючий бог боронь, вміє задаватись так, як будяк. Там росте холодна м'ята, добре пахне, як пом'ята. Там шовкова трава, що шепоче, мов жива, а з травички ніжні личка, то вже братик і сестричка, у тих самих кольорах, що на наших прапорах. Розбрелись по полі діти, більші, менші і малі, молоді яскраві квіти української землі.